Так, кінофільми. Алло. Да, Ромчик. Да? Друзі, по дорозі кіно знімали і побачив, як знімають кіно, якийсь бусик їде на прицепчику, якось так, друзі. А ми, друзі, їдемо за новою покупочкою. Їдемо по такий автомобіль, як подивитесь самі, не буду казати як. Ну, звісно, китайчик, ну китайчик хороший. Якби був він не хороший, я б його не купляв. Наскільки ви побачили по відео, що я купляю автомобілі тільки китайці з малими пробігами до ста тисяч. От це такий автомобіль. От зараз забираємо Вадюшу і їдемо дивитися цей автомобіль, який був на о ел ікс. Я заходжу, стоїть машинка, дивлюся, хороша, непогана машинка з хорошим двигуном, з пробігом сімдесят одна тисяча. Зараз будемо дивитися, обдивлятися. Забираємо Вадюшу, йдемо до машини. Зустрічайте автомобіль, який ми будемо зараз купляти. Так, Вадюша з баулом. Вадюша з баулом, з рюкзачком. Все як надо. Зараз буде Вадюша, буде оцінювати машину, яку ми будемо купляти. Направо, нам ще їхати, тут нам розворотів, нам ще їхати три-два кілометри. Якраз ми забираємо Вадюшу. Багажник відкрий, Вадюші. Вадюша, відкриваємо багажника, Вадюм, Вадюша в бабі набрав хавчика. Буде хавать Вадюша. Баба йому дала їсти.
Вам.
Вадюша, дивись, ось що, а ну дивися. Нам... А, може поїхати по прямій таку.
Отак прям.
А, Велика Стариця, слідуще село, Вадюш. Тут воно маленьке село таке, да?
Ну да. Да ни хрена себе маленький, сейчас побачиш.
Да? Прямо так. Все, якраз забрали, забрали Вадюшу і якраз їдемо по ходу, нам два і вісім кілометра коло машини. І якраз
Ну якраз.
вообще шикарно, Вадюха.
Ну, шість минут.
Вадюха побр... О, оце Вадюха от бабки, свіженький, не п'яний, нормальний. Оце Вадюха, я понімаю, блядь, нормальний парень, блядь.
Перегара немає. Тільки, тільки булочками, булочками.
Тільки футболку на виворіт надів, наверно, хтось буде тебе піздіть, Вадька, блядь, чи ні?
Як це ти що, блядь?
Ні, не на виворіт, а тут ось просто.
Чуєш? Тільки булочками пахне, а друга оригінальна.
Друзі, приїхали. І люди, як їздять на китайцях, так і їздять на китайцях, так як я на китайці голодранець їжджу. Бачите, Джілі МКшечка. Уже людина розбила СК і купила МК Кросік. Ідемо дивитися. Експерт у нас.
Іди, встрічають тебе люди.
Главний експерт у нас, Вадюша.
Зараз подивимось.
Вадюша.
В машині.
Та нічого страшного.
Так, а ну, хорош. Як не... Чуж, а чого ж показує ці там так оце, бачиш, крило як не крашене, то воно не крашене. А, а те показує у нас, ти бачиш, як оці корейці як показують, блядь. А, а тут теж триста, да. сто, двісті, так само. двісті не крашено.
двісті. Ну все. Провіряти нема що, блядь. Це херня все. Двері хорошенькі, да, такі, дивіться. Двері, двері не гнилі, да?
Ну, збита ліва сторона.
Ну, ось о, дивіться. Бачите?
Та ні, ну та уголок це таке, то трошки.
Так, наче нормально.
Саме головне, що пробіг оце невеликий, поняв?
М. Ну, акумулятор я можу принести в зажигання
А ти се... А ну неси, неси, да, давай, будемо все провіряти.
Краску міряє.
Ну, вона завестись не зможе, він сівший бензин.
Та ні, не надо, не надо, заводити не надо. А ну, Вадюка, піднімай капота.
Будеш?
Не, я не п'ю. Так, Вадюха, бля.
Так, є палка, нема?
Палка є, Вадюха, зараз ми поставимо акумулятора, провіримо прибором. А все, пускай. Все.
Постав нормально.
Так, що Вадю, Вадю... Так, кору...
Тут що масло витекло?
коробочка, то... Та тут, ні, тут тосол та.
Коробка бита?
Так, а ну, а ну став, щоб подивитися нам при...
Не, коробка ціла, дивись.
подивитися пробіг. Наверх якось.
Та ось отак.
А скільки ти казав, що скільки ти сказав пробігу?
сімдесят, сімдесят одна пробіга.
сімдесят один.
Та. То вона, а на тобі навчити стоїть вона?
На батьку.
А, то якщо вже бо боїш, якщо то потім знімете з МРЕО її, поняв?
Угу.
А ну, титанові диски.
Ось проходьте.
Там бита дверка.
Так. А ну, що воно тут нас покаже? Пробіг сімдесят одна тисяча. Да, все нормально. По цьому все чотенько. А трошки. А трошки тут є дверка.
Тут ось арка, дивіться. Такий нюансик.
Та ні, це боля, це, це болячка в них харки, поняв?
Ну, а так, типа, дальше все там ціле.
Ні, далі все. Далі це металом, це що я здаю.
Угу.
Це кузов я здаю все металом, поняв? Це там двері, кришка багажника, диски цілі дивлюся всі тут, да?
Угу. Да.
Резина, диски, резина непогана. А нема запасної там резини зимньої, случайно, не осталась тебе?
Ні.
Да,
Ну, запаска там просто лежить і все.
все, є. Диски всі цілі. Всі ціленькі, ну тут питань немає. А це акумулятор однеї, да?
Да. Ну, все, що з ним.
Все. Ага. Не, ну все равно, знаешь, я там можу просто поменять на другий аккумулятор,
Удари, буває.
Угу.
понял, то і все. Так, масло тут є, провірив, да? Масло, масло. А вона на, на колеса, надо евакуатор, чи мені треба на шнурку її тягнути, як ти скажеш?
Е, колесо ось впирається і вліво руль не викручується.
Тягнеться? А, все, значить тоді беремо евакуатор тоді.
Ну так от сюди викотить там зможемо, я думаю.
Так, фара ціла, да? По фарі питань немає.
І туманка права теж ціла вон.
Бля, подкатик був би, це, оце подкати заказав, що поняв, зараз подкатом би поставив і все, на колеса по, по, потяг її.
Багажник. Угу.
То бери Льошу подката возьми.
О, може Льоші подкатом взяти її точно.
А на чому? На цій вже не потягне.
На, на МК.
На МК потягне.
Да. Вадюша, а ну розкажи, Вадюша,
Я кажу.
Що?
по поводу автомобиля, тобі понравилось?
Та мені такий мусор не нравиться.
То елки-палки, а ти ж розбираєш же ж.
А гроші верни, тридцять шість тисяч гривень вона стане. А
Там,
тридцять шість, а що тридцять
ну,
там мотор з
шість?
продамо мотора за двадцять вісім,
коробкою.
Так.
Воно не стане.
коробку продамо за шістнадцять і все.
Ну, і за заробимо.
А я у людині дверка передня ліва, що ти наляпав чотири тисячі? Вона ж бита.
Що ти, Вадюшка?
Нічого.
І все обтікаєш?
Да.
Зараз їдемо работать, Вадюха.
Поробим трошки, конечно.
І, і, що ми сьогодні будемо робити? Знаєш, що ми сьогодні будемо робити?
Мотора знімати.
Якого?
З портеджа.
Зараз їдемо, зараз їдемо по СК їдемо.
А, по СК їде?
Да.
А як ти хочеш їхати?
Маніпулятор вже до, до Гріша вже жде.
Так ти Гриша договорив?
Гріша, да.
А, да.
Все как надо.
Поїдем заберем, конечно, СКшку, блядь.
Да. А потом їдемо вагончика забирати такого, щоб нам туди, щоб сидіти у нас.
Поїдем, нехуй делать.
Все, заказуємо профнастил.
Ти профнастил закажи.
Да, і все, заказуємо профнастил, і все, і за, робимо забор і переїжджаємо помаленьку. Вже перегожу МКшечку з прицепчиком, і ці всі мелкі вещи такі будемо перевозити, МКшечку перевозити.
Ну тобі чек дали?
Да.
Ну все.
Да, дали. Ось бабло на МКшечку. Зверху соточка.
На СКшечку, блядь.
На СКшечку бабуля тільки ось.
Да не, на СКшечку менше.
Ні, тут мало, тут ще треба доложувати.
Отут мало?
Ма, тут що триста доларів тут. Наче пачка здорова, тут триста баксів тут.
А, то воно ж по двісті нам.
Тут по двісті гривень, двісті баксів.
А як я вчора, вчора хорошо, блядь.
Що, друзі, Вадюша працює. Ну, не знаю, що він там буде працювати, щось буде працювати. А ми їдемо по машину. Маніпулятор вже стоїть, чекає нас, людина чекає, ми грузимо, загружаємо і веземо нову нашу покупочку. Приймаємо МКшечку, ось класний мотоцикл. А скільки це кубиків? п'ятсот, да?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, ой, бля.
Да.
Але ж їдеш, блядь.
Їде.
І, а, але ж надо на нього, зараз, бач, на все треба ці права, блядь.
Да. Ща я вже.
Так, лірок і погнав. Все, чітко все. Все, Гріша їде. Зараз, Гріш, подожди. Зараз ще цю машину отжене, блядь. Вона ж. Зараз вип, випи... випихаємо чапіка зараз і грузимо маніпулятором його. Щоб... А прицеп не продаєш?
Ні.
Здравствуйте, бабу.
Добрий день вам.
Як воно нічого? Жарко, жарко, да.
Ой, жарко.
Жара, що ви. Але хоч хорошо в хаті, що е, у вас е, ці та холодочок тако, знаєте.
Да, це трохи вітер діду повіває. У нас дід, да, лежить без ніг, виходить.
Да, да. А, сахарний діабет, наверное, да?
Так, оце ж я ж казала. Так. Ні, в його була гангрена.
А.
До обидвіного.
Продали мотора. Це саме головне продали.
А коробка є чи нема?
Яка?
Коробка стоїть чи не стоїть?
А я там понімаю, я не понімаю.
А зараз ми вже загрузимо, подивимося її. Ми комусь предложимо. Привіт, хлопці.
Добре. Добре. Може там сама їде.
А зараз зараз Гріша в ній раз і все, буде нормально.
Ёб твою, блядь. Та я тоді, якщо що, ну дам щас.
Да, потім помиє. Бак блу, це, це, це гроша, поняв? Це, це нормально.
А, так вона кругом виходить шукала.
Баба, стой, отойди.
Давай.
Доставай, десь так. Да.
Ну так ось сюди запихайте давайте. Все.
Сюди, типу.
Да, да, криша вона, вона так. Да, вона металом все одно здається, Гріша, поняв? А двері тут. Бо як за низ, то в дверку погне, бо, поняв? Дверки просто погнемо, як за низ будемо, поняв?
Ага.
А як так, то за кришу то не...
Та не погнеться ти двері.
Бо ми ж бачиш, крило погнали на Санта-Фе. А двері за дня, він зараз натягне, потім двері закриє, поняв?
Ага.
Да.
п'ятсот буде доларів, так, і шість тисяч гривень буде.
Дві тисячі я тобі давав.
Да.
сімсот доларів там виходить воно.
Да, ні, це так.
Да. Дві тисячі ще ж давали.
Да.
То все правильно.
Це Женя обманювати не буде.
Тебе двадцять дев'ять тисяч гривень.
Все, а тепер два, Гріша.
Повністю я
Акумулятор ти вкинув того старого?
На, на.
Да, ну може достаньте його, щоб він не випав.
Считай. Не
А,
Не випаде.
переживай.
дивіться, ми ще зайдемо, там е, радіатор, ну там
Да, не переживай.
Все, я понял.
вентилятор іменно від нього можете зняти.
Ну подивимося. О, чітко. Все, закривай. Закривай двері, все. Все.
шість тисяч і двадцять одна. Тебе двадцять сім і дві тисячі не давали. двадцять дев'ять.
Де? Все, давай. Все.
А Маш, сюди трошки ріже, чи не надо? А, ти сам делаешь. Все, чітко. На передачу то вона ручничка і на передачу. Все, поставили. Все чітко, вона буде чітко. На ручник же работа, да?
Да.
Давай, закидай, що там є.
Ну, типа, радіатор, ну такий согнутий.
А дифузор цілий чи не цілий? Дифузор, дифузор самі, дифузор.
Тут ось о, лопнуте.
Ні, дифузор самі.
То можете це забрати.
А оце кидай, да. Та тут здаси металом.
А, кондиціонера.
Вадим!
Та здаси в алюміній здаси.
Угу. А ось усилитель, но він теж кривий там.
Вадим!
Усилитель.
Угу.
Грузи радіатор і грузи, Вадим.
Давай, метал, металом здам.
Воно там же ма-
Тут раз я подивився, що Женя.
О, це що там, воно ціле чи ні?
Ні, согнуте.
А, ні.
Та ні, то здаси, Женька, собі металом дам.
Да. А радіатор, Вадим?
Ні, ні, я забрав, ні, не надо воно.
Радіатор я отніс. Це кондиціонера.
Ні. А, він. А чому він не цілий?
Ні. Або давай, може, подровняємо тому.
Та ні, може так.
Такий, да, кривий.
А він же рівняється, ти поняв, а кому?
Воно це і бере все, як його.
Та й все, хватить.
Оцей блогера бачить.
У мене є такі, що бере і робить все. Так, все. Тривога за тривогою, ти бачиш? Раз за разом тривога. Що ось тут? А ну давай подивимось.
Та, а я вообще так-то в Борисполі, це я тут поки канікули.
А, то все, ёб твою мать, то що тобі? Та тут мотор стояв, дні два стояв чи який?
А я не знаю, який тут стояв, це цього.
А скільки ви хочете за неї?
Це треба дзвонити попитати.
Попитайся там одному при...
Давайте зараз прям наберу.
А ну, я там одному просто предложу їй, поняв.
Ти прибрав уже все прибрав?
десять.
Ну я предложу йому тоді.
Він предложить. Угу, давайте.
Так, друзі.
Ти просто так тяни.
Тут треба покачати же його там.
Чого?
Бачу, вже качати треба.
Ей, тут аж балія стоїть.
Я просто тако диви, давай.
Ні, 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 це не качай.
А, ні. А, ні?
Ні?
Ні, ось о.
А, ваш шланг тут.
А, ох і Вадим.
Фу. А, все.
Ми нову вже зробили, оце.
А, все, все.
Держіть його. О, ні, щоб ось ось.
А, все, включаю.
Да.
Гроші, це я, це як говориться, к баблу, к баблу, знаєте.
Де там баблу?
К деньгам.
Баблу. Ми такі, ми такі отдали бабло. Яке бабло?
Воно ще прийде.
Да. Так, все, друзі, загрузили машинку, зараз приїду, зроблю вам обзорчик. Купили ми її сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. І плюс дві тисячі двісті нам виходить маніпулятор. Получається тридцять тисяч гривень, вона нам стає. Зараз я зараз вилізу туди наверх. Я зачеплю, Гриш.
А, ти вже сам.
Міш?
А, я думав, що ти мене... Подожди, там ще, ще одна.
Що?
А, ось все, бля.
Я, каже, поцепив помощник, блядь.
Ага. Давай. Це машина впаде ще. Да, да, да. І машинка вже приїхала. Зараз я зроблю вам такий обзорчик її. Включу спідометр, покажу, скільки пробіга там. Сідушечки хороші, непогані сідушки доволі такі. Потолочок вже проданий. Потолка вже людині я віддаю, потолка, криш, кришка багажника вже, вже даже гроші, по, вже даже гроші посчитаю, Вадька, за кришку багажника. Вже продав кришку багажника, продав, потолок продав. А ну ти кришку, відкрий багажника.
Який потолок? Ти що, потолок?
Продав уже, да.
Так а там ти бачив його, да?
А ну відкривай. Ти що, відкривай. Так. Ту.
Золото, блядь, ти знов.
Запаска є чи нема?
<laughs>
О, диви!
Ще запасочка.
Оце це уровень, бачиш?
Запаска є.
Ще, блядь, домкрат, нахуй.
Не спиздили.
Ні... Ніхуя себе, блядь.
То, то,
Закату, нихуя.
то, то тут усе повністю є, диви. І пласкогубці, це, це людина молодець, ще навіть отвертку свою лишню дала. Це вона нам буде. Вадюха, на отвертку нову тобі в подарок, Вадь. Дивися, Вадюха, отверточка тобі.
Опа, нахуй.
На, кешбек тобі. Так, куди ти вже їдеш, Вадюха?
Лючка зніми.
Зараз включимо. Ти відкрутив його вже, лючка?
Я вкрутив, такого там, блядь.
О, все треба тут у Вадька відкрутити, ось, бачиш?
Як мені його відкрутити, нахуй?
Тут треба лючка. Подожди, тут треба отако, тут ось прокрутити, треба отверточку взяти. Оце щоб...
Як його прокрутити?
Дай мені отверточку, Вадька.
Яку?
Уже, друзі, перший заказик є. А на, снимай, Вадюха.
Мастер знімає кришку без...
Він не оплатив.
Вадюха.
Помилка оплати.
О, все, о, все, о, все.
Отак ось, оп, о, все.
Все, знімай. О.
А чого бокові зеркала в нас же є на все?
Є, конечно.
Помалу якось. А як ти там воно? Подожди.
Дай мені отсюда.
Може закривати треба якось? І поламай, бо я вже продав його.
А як... А що?
О, о.
А хто це поставив чотириста гривень одне дзеркало?
Та то Віка ошибла.
п'ятдесят доларів Вадим.
п'ятсот гривень продав.
Вадим, я тут радів, що ми продали.
Так, Вадюша, а ну диви.
Що, подойти до... Да куда? Він, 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 блядь, не робочий.
Давай, не роби.
Де? Ключ там?
Да.
Не, позви, позвіть Юру, хай усмирює його. Усмирить його.
Що там таке?
Они на двенадцать парковались.
Да похуй вообще, да.
А ну зайдіть, улыбаються.
Так, що тут у нас?
Чуть нашу машину не врезали.
сімдесят тисяч пробіга. Вадюха, сімдесят пробіга.
семьдесят пробега?
Да. Нема.
Они так только что ехали, они не успели.
семьдесят пробега, да?
сімдесят пробіга, да. сімдесят один. Давай акумулятор поставимо. Там. Що тут? чотири стеклоподйомничка йде.
Ма, завезеш? Пошли.
АБСик, масло, херясло, як говориться. А бензина нема, бензина повністю злив усе. Все тут є у нас, електродзеркало є, корректор фар є, кондиціонерчик є, бардачок, все как надо тут. Музичка така у нас є. Зараз будемо ставити акумулятора, друзі, і будемо заводити пробувати. Вадюка, знімай акумулятор, Вадь.
У мене є ребра, чуєш, такі класненькі, може, ти їх
Знімаємо акумчика, так фара ціла, давай-ка тут. Тут все класно, Вадюшка, подиви, крило ідеальне, ковпаки ідеальні, резина ідеальна. Заслоночка тут, а яка тут заслонка? О, новий датчик стоїть у нас. Зараз ми заведемо, побачимо, попробуємо. Що і як. А, але для чого, Вадь?
Шо?
А, ми беремо акума зараз і беремо бустера зараз. Включаємо бустера, Вадюшка. Надіваємо бустерка, друзі. Так. Дивимось. І хочемо ми завести. А ну, Вадюка, давай заводь, тільки не поїдь давай. Бо ще поїдеш, то буде потім горя. А? Що?
Заїде, хоч передачу зніміть.
Я не чую.
Так, тато, ці диски почем? По шість тисяч?
Комплект вісім тисяч, комплект з резиною.
Що за хуйня? Чо воно, блядь?
З резиною?
А ну йди, блядь, классный нахуй, я не понимаю, нахуй.
Що? Що там такого, Вадюха? Ну що ти як це? Тікай, виходь. Вилазь давай.
Я ж не водитель.
Самі диски без резини.
Все. Друзі, заводимо. О, оце мощара, де?
А ну заводь на. Заводь давай. Давай.
Там же немає тосола, куди він заводить? І масла нема.
Не заводиться.
Нема.
Масло є. Та там бензина нема, Вадька, він бензин, диви. Бензина вообще нема, бачиш? Ну, не заведемо її, бо нема бензина і...
Знімай свого бустера.
А нас ти то хуйню знімаєте?
А, бустер вообще сів, ёпаю. А ну подожди.
А, так ти бустера розряд.
А, бустер сів просто.
А, так що ти хочеш?
Та би ми завели, але бустер сів. О, ще й на ще.
О, боже мой.
Все, бустер сів, машину не завели, але видно, що тут машинка, компресор кондиціонерчика такий класненький. Компресор це.
Давай, Вадька, мені акумулятор, я замикаю і все. І більше ви не заходите мені в комнату.
Все, замикай давай і поїхали. Фара ціла, все як надо тут.
А туда що, тебе...
Свідок, блядь. Я знаю.
А як ти засунув сюди отак? От Вадюха як засунув, да?
Що?
Ти що?
Ти бери цю пердунчика, пердунчик відкручує.
Да не, нихуя надо ж сорвать.
Ні, він воно.
Йоп твою.
Бачиш, яка хуйня?
А для чого ти таке робив?
А я їбу, блядь. А як мені сорвати?
То для чого ти таке робиш, Вадь?
А як мені його сорвати, Вадим?
Я така пердунов сривати надо, Вадька, електричним.
Да ніхуя він не сорве, подивись, блядь.
Давай не, не, не вези під пердуна мені.
Йобаний, сука, в рот, блядь.
Все, запишемо в тебе.
А ну ви, оп.
Давай пердуна давай. І давай такий попробуємо зараз.
Електрическим?
Все, оце Вадюхи попандос, бля. Ну, ну для чого таке робить? Кажу, візьми.
А як сорвать нахуй?
Кажу, пердуна візьми. Для чого ти таке робиш?
Щас я подивлюсь.
Я тобі зараз покажу, як треба відкручувати, блядь. Вадюха, чого ти такий вредитель, Вадь?
А як ти хотів, блядь? Це ж розборка тобі, блядь.
Для чого розборка? Подожди, а що ти взяв, блядь? То ти ж не цю, блядь, взяв.
Ось все, блядь.
То для чого ти таке робиш, Вадька, блядь? Можна відкрутити, блядь.
Можно, конечно.
То для чого таке делать, Вадюха, блядь? Все.
Я думав сорвать на. А воно не сорвалось, на.
Ну, попав. Ну, вона багато не стоїть, вона стоїть триста гривень чи чотириста стоїть, Вадюха.
Ну все, блядь, что ты, блядь.
Вадюха один, одні попандос, Вадюха. Що? Можна відкрутити? То ти бачиш, який пердунчик у нас хороший, Вадька.
Можно, конечно. Конечно, хороший.
Пердунчик вообще чотенький.
Так.
Тань, запиши. п'ятсот гривень на Вадюху запиши. На тобі, Вадюха, ще, ще тобі буде до колекції.
Так звариш мені його, блядь.
На. Та воно не звариться, все, це, це, це буде палка, Вадюші.
Ну що це буде мені палка, нахуй? Буду тебе її бить, блядь.
Да, буде Вадюха мене бить.
Ти будеш, блядь, вийобувати
Коли ти научишся слухати, те, що я тобі говорю, як робити треба правильно, скажи.
палкою цей.
Вадюха, чого ти не слухаєш, що я тобі говорю, скажи.
Чого я не слухаю?
Бо не слухаєш, Вадюха. Все, колеса подонкрачувати, може, а ми потім вже це знімемо. Можеш подонкрачувати його, все робити. Знімати за ходовку всю, Вадюша, все. А?
Збираєш машину?
А? Так, друзі, отакий купили ми прекрасний чудовий автомобіль. Ззаді тут, кстати, місце дуже хорошо. Я маленький, в мене метр сімдесят, сімдесят ростом, але бачите як. І сижу, наче на якомусь, блядь. Оце да, це такі, такі умови, люди, бачите? Отакі умови Джиллі Ск. Це. Але, до, але автомобіль, я вам скажу, доволі непоганий. Є такий, бачите, очечик є. Якось так є і всі ручечки, потолок. Потолок вже, до речі, проданий. Пластик теж проданий, уплотнителі продані. Короче, пластик усій проданий, я вже продав усій пластик з нього. Магнітолка моя там, така, кому треба. Зараз, до речі, я позвоню, в мене є клієнт, я забувся. У мене просто була та не така, зараз позвоню. Кому треба другі сідушки треба, стекло під, під, стеклопідйомнички задненькі, може кому треба.
М- То довольно, довольно машинка така непогана. Якось так, друзі, отакий получився у нас ролик. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».